Європейська солідарність на постійній основі опікується захистом внутрішньо переміщених осіб, тому що ті, хто втратив все – житло, роботу, близьких в Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці, в Соледарі, в багатьох інших містах і містечках на півдні, на сході України, вони сьогодні постраждали чи не найбільше. Саме тому ми постійно зустрічаємося з представниками внутрішньо переміщених осіб, з організаціями, які опікуються їх захистом, і опрацюємо ті проблеми, які дійсно мають бути вирішені, коли ми говоримо про реальну турботу про цих українців. Саме тому Європейська солідарність, як і обіцяла, зареєструвала законопроект про заборону виселення внутрішньо переміщених осіб з місць тимчасового проживання. І ми звертаємося перш за все до представників профільного комітету Верховної Ради України. Будь ласка, підтримайте його одноголосно.